Про що ми поговоримо?
Екатерина, доброе утро.
Доброго ранку, доброго ранку.
Катю, доброго ранку. З вами приємно поспілкуватися. Толік хвилювався трохи, але не подавав виду, що...
Ага.
Про що ми будемо спілкуватися з Катериною?
А, На самом деле мы будем говорить об имидже.
Угу.
Политический имидж – это большие капиталы. И вот у нас есть прекраснейший кандидат. На, возьми, что
Кандидат,
Ви бачили мій банер?
вот
Бачили мій банер, Катю?
Ага, ще ні, ні, буде
Банер, будь ласка, покажіть
Не бачили?
лише знайомитися.
результат. Так.
Покажіть, будь ласка, банер. Покажіть, будь ласка, банер.
Результат нашої роботи.
Результат нашої роботи ми дійсно намагаємося.
Ага.
От, це перше було.
Ага.
Що? Це перше, тепер
Так, перше і
Ага.
друге.
друге, ми доповнили, хліба має бути більше.
Більше, да?
Ага, а хліба це ви має...
От, от, поміняли прізвище Сараулко, оскільки зараз всі популярні політики на «ко» закінчуються,
Ось, ось. А це змінене. Він затвердив.
Ну, звісно, звісно, українці, да.
да, лідери, а Сарауленко, ми поміняли Сараулка на Сарауленко, кожен Сарауленко, кожен матиме булку.
Ага.
Як вам? І подивіться, будь ласка, на оцей от, е, е, бігборд такий собі.
Я думаю, що дуже добра аналогія, особливо з тою хлібиною, яка була знайдена в Межигір'ї, та золота. І тут можна от вловити момент, що саме по
О, мо... О.
Катю!
золотій хлібині.
Кожен, давайте додамо. Е, я...
Кожній людині по хлібині, можна так от, по золотій, відповідно.
Ко...
Кожній людині по батону.
Ну, як, якось так.
Ну, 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 римляни.
Насправді, тут потрібно вловити, вловити метафору, та, тому що хліб – це завжди символ добробуту, та,
Кожній людині по хлібині, так?
Кожній людині по золотій хлібині.
відповідно, та, ви несете добробут в Україну, що буде у реформах, та, відповідно, відображено, певне, вашої команди.
Угу.
Та?
Катю, з чого починається створення іміджу кандидата? От імідж. У мене є певний імідж по роботі на телебаченні. З чого потрібно мені починати?
Угу, угу. А, ну, по-перше, у вас є дуже великі перспективи, тому що, як ви бачите, кандидати в мери у нас от, ну, є гонщик та й телеведучий, е, лідер демократів, є, відповідно, лідер партії «Удар». Та. Е, саме тому тут ви вже є лідером думки, вас вже знають, у вас є рівень впізнаваності. Е, тепер вам необхідно зробити е, наступну річ.
Два серця, два серця.
А?
У мене два серця.
Два серця? Ну, нічого собі, то ви ще щирий кандидат.
Так, дивіться.
Так.
То вам необхідно зараз поміряти, відповідно, якого кандидата хочуть бачити виборці.
Угу.
А в соціології це зветься імідж іде- ідеального кандидата.
Так.
Та? І, в принципі, наші політики регулярно роблять такі дослідження. Там написано попит на сильного лідера, там, ну, певний відсоток, та? А, попит на інтелігентного лідера, такий-то там, зв'язки з Європою.
Так.
І, відповідно, оцей синтез ми маємо проаналізувати і проаналізувати, що підходить, ну, відповідно, саме вам. Аби не робити таких помилок, як, ну, припустимо, от Арсеній Яценюк.
Так, так.
А, він, та, він був, по суті, такий інтелігент-інтелектуал, та, а
Да-да-да. Ви зараз не тролите Яценюка? Ви щиро говорите.
Ні, ні, ні.
я ан- ан- аналізую, та, безумовно, аналізую його кампанію, та, та,
Аналізую, да. Угу.
Але ж це компанія Росії, ой, вибачте, американців.
оця Military Style.
І е, саме в політ е, його команді були американці.
Вообще это компания Че Гевары больше.
А, насправді, а, того часу цю кампанію робили росіяни, ось, і а, там ситуація була дуже цікава, тому що йому показали соціологічні опитування, кажуть, у нас є попит на сильного лідера.
Ні, ні.
На сильного, та.
Насильного.
Але, розумієте, його біографічні дані, та, і, відповідно, ну, і зовнішність абсолютно, ну, не
І зовнішній в чомусь, да.
Він сміливий зайчик.
відповідала, та, та, Цьому іміджу сміливого лідера такого, та сильного. Йому потрібно було, ну, абсолютно інші риси надавати.
І, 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 можливо, імідж менеджера та толкового менеджера, який зараз в нього і десь там проходить. Ну, чи не так? У людей змінилася трошки думка до нього.
Абсолютно, абсолютно.
Да, це людина, яка робить свою роботу, вона розбирається в багатьох питаннях. Ну, наприклад, скільки це коштує?
А, ну, розумієте, якщо, е, якщо це е, ну, ведуть фахові люди, і якщо біля лідера немає, ну, скажімо так, от такої от, ем, закритої сфери та, впливу, е, то, відповідно, це, ну, вартує невеликих грошей.
Створення іміджу.
Та? Тобто провести дослідження і, ну, відповідно, найняти фахових людей.
Ви хочете сказати про те, що ті, хто оточують, можуть збільшувати ціну? Тобто існують такі
Е,
Оточення.
методи откатів, чи що в політику ми теж?
А, знаєте, ну, нині українська політика, вона ж насправді знаходиться на е, рівні становлення. От е, ми щойно спілкувалися з,
Угу.
Ну, ще з колін не піднялися.
з, та, та, з командою от телеканалу TVi, говорили про те, що от Америка, та, власне, там, де я навчалася і якби бачила цих кандидатів з лабрадорами, та, як їх роблять, е, то вона знаходиться на двадцять років вперед по комунікаційним саме технологіям. Росія на п'ять від нас.
Слухайте, але є така брехня, можливо, і не брехня.
М.
Коли політтехнолог приходить і починає працювати з кандидатом, неважливо, якого рівня він хоче зайняти пост, перше, що робиться, це, звісно, що дослідження, яке проводиться, наскільки у нього зараз рейтинг хороший впізнаваності. Насправді, рейтинг у нього п'ятнадцять, а подають політтехнологи як начебто п'ять, для того, щоб викачати певну суму, для того, щоб провести по типу роботу і вивести на оті п'ятнадцять початкових, які е, зроблені і е, без роботи
Мгм.
Ви використовували такі методи?
політтехнологів.
Ну, звичайно, ви скажете ні.
Ну, Е, розумієте, та ні, я насправді поясню, ну, роб, є люди поряд, порядні журналісти, там,
Є таке чи ні?
Так.
ну, як ви, та? Є непорядні журналісти, та, які, ну, припустимо, там пишуть всяку е, погані статті, а потім продають зачистку цих статей.
Ага.
Mm.
Ну, так само є порядні політичні консультанти, є, е, ну, скажімо так, люди, які е, не мають фахової освіти, а просто мають контакт із лідером. І вони, відповідно, використовують, ну, не завжди порядні технології.
Тобто політтехнологи теж можуть використовувати матеріальні ресурси тих, на кого вони працюють, і використовують це час від часу.
Так. Вони використовуються.
А, розумієте, в чому справа? От, знову ж таки, ми, ви сьогодні говорили про західний досвід. Та? А, західний досвід роботи політичного консультанта заключається в тому, що він навіть не веде кампанію повністю. Він такий зовнішній аудитор і, власне, не має відношення до певних там закупок, та, от як в Україні люблять, е, не має відношення е, до певних там от кулуарних війн між групами впливу на лідера.
Угу.
Він каже свою думку, і його незалежна думка цінна. Але він за це, ну, отримає певний достойний гонорар.
Слухайте, а в нас же ж як виходить, що в кулуарних війнах ще й як беруть і е, ось, наприклад, один може бути політтехнолог працювати, ну, в минулому працював на Ющенка, е, потім почав працювати із Януковичем, і в цей же час може ще працювати з якимось кандидатом, але не повідомляти про це кандидату, який з ним зараз працює.
А может быть такое, что еще при этом же используют одно и то же клише, ну вот спустя.
А.
Разное время как бы можно.
А, ну, е, та, та, п- поясню вам, е, ви, певне, бачили, що от навіть символіка Обами, та, вона спочатку з'явилася у Яценюка, та,
Так.
Так.
ну, стилістика, потім у Наталі Королевської ми бачили, відповідно, схід сонця Обами і її «Україна вперед». Ем, розумієте, як і в кожній професії, людина доходить до певного рівня, коли вона вважає себе вже, відповідно, метром і починає використовувати, ну, певні такі м, речі, які працювали там п'ять разів, і, відповідно, шостий теж мають спрацювати.
Ого.
А, м, це, ну, скажімо так, мінуси команд, е, припустимо, російських, та, тому що вони працюють по певному кліше. Росіяни робили кампанію Тігіпко, е, ну, там певна кампанія, а потім е, цю ж е, команду найняла, відповідно, команда Королевської.
Так. А ви знаєте, хто зараз головний, як то кажуть, пастор е, нашої політтехнології? Адже в минулому році, восьмого жовтня, помер Юрій Левенець, його саме називали гуру політтехнологій.
Так.
Є ще Ігор Шувалов, яких запросили із Російської Федерації. Він допомагав всім, в тому числі і Інтерканалу, вести свою зовнішню політику. Зараз є такий політтехнолог, на якого всі рівняються?
А, ну, розумієте, кожен використовує насправді свої методи роботи, і е, із е, ну, таких лідерів думки у спільноті е, політичних консультантів а, нині пан Гастелло працює, пан Медведєв працює, а, пані ем, Олена Сибірякова працює, але вона пішла більш в напрямок от саме нових комунікаційних
Так.
Друзі, запам'ятовуйте ці імена, да, вони для мене нові імена, в принципі, хоча вони гуру, як ви
технологій і контакту з виборцем. А,
От згадати
кажете, так?
а, та, це все.
Казбека Бектурсунова, який постійно бере. От нещодавно теж його помітили в компанії Наталі Королевської. Чи відпрацював він свої гроші взагалі цікаво, якщо вона зняла свою кандидатуру? І чи буде він повертати взагалі не до... за роботу, яку він до кінця не довів?
Ну, розумієте, я е, поважаю кожного, е, скажімо так,
Ну, це правильно.
Колег.
колегу, та, ко- кожного колегу, але, е, ну, як на мене, е, гуру той, хто постійно практикує. І в тому числі не лише на комерційних проектах, але і на проектах, ну, для розвитку громадянського суспільства. Та, і, е, ну, якщо ти вже, скажімо так, береш на себе відповідальність вкладати певні думки в політичні кампанії, в голови політиків, то ти маєш, ну, відповідно коректувати оцю от активність і громадян, тому що ми ж не хочемо залишатися на двадцять років позаду Америки.
Катерино, останнє питання, наостанок питання від мене. Скажіть, будь ласка, от за таку фішку, наприклад, як коса Юлії Тимошенко, можна купити собі Rolls-Royce? Ну, чи, наприклад, за е, вили, скажімо, іншого е, кандидата?
А, розумієте, от е, є така приказка е, серед консультантів: те, що можна дорого, можна безкоштовно. А, Саме тому, е, саме от ідеї стратегічні, вони можуть виникнути не лише у там найбільш фахової людини, та, але й в результаті Брейнсторм у нас з вами.
Так.
А от уже впровадження цієї ідеї, та от ви сказали про символ матері, та, Юлії Тимошенко, і відповідно від цієї стратегії змістів вибудувати далі тактику, тобто донесення оцього от меседжу і цього образу до серця там і е, раціо кожного виборця, це вже робота відповідно спеціаліста.
Тобто сама ідея – це ідея, а все інше – то, напевно, великі гроші і велика робота. Отже, друзі, Катерина Одарченко, політичний консультант, була в ранкових курасанах. Дякуємо вам за консультацію. Дякуємо.
Дякую вам.
Спасибо вам, у вас очень красивые глаза.
Толік, ти... Дякуємо.
Приятного утра.
Толік,
Дякую, хорошого дня вам.
Да.
до тебе